Доброго дня, компанія Тралівалі. Ух ти, нічого собі, ну дивись, досить цікаве резюме. На початку моєї кар'єри прийшла мама зі своїм сином. Як то кажуть, хотів зробити як краще, а <laughs> вийшло як завжди.
Що робити, коли ти тільки закінчив університет, в тебе взагалі нема досвіду,
Давайте так, з тваринами не треба, з дівчиною, з хлопцем також не треба. Англійська мова, базовий рівень, це також окей.
а маму взяли на роботу?
Будьте собою, і у вас все вийде.
Всім привіт! Мене звати Марія і я проєктний менеджер campus. Ми починаємо сьогодні серію підкастів під назвою Campus Hub, в яких ми будемо розповідати саме тобі про креативні ідеї, про те, як полегшити собі життя, гарні інсайти, досвід наших колег і не тільки, які тобі допоможуть рухатись легше по життю. Сьогодні ми будемо тобі розповідати про таку банальну тему, як CV. CV або резюме. Як створити так, щоб воно засяяло і рекрутери тебе знайшли навіть уночі. Прошу вітати нашого провідного рекрутера Олександра Гальченка. Зараз ми більше з ним познайомимося і дізнаємось про лайфхаки та секрети, як скласти класне CV, яке тобі допоможе розпочати кар'єрний шлях. Що його мотивує в житті, як він попав в рекрутмент і що його надихає рухатись далі.
Всім привіт, дякую, Марія. Я дуже давно працюю в рекрутменті. Я дуже давно працюю також в lifecell. Це та сфера, яка мені подобається, де мені хотілося б розвиватися. Що мене надихає, це, по-перше, спілкування з новими людьми, це постійно нові знання, це постійні нові якісь інтереси, це постійні нові якісь люди. Другий момент, який мене надихає, це коли ти спілкуєшся з кандидатом, який приблизно десь рівня junior або middle, і потім він отримує офер від твоєї компанії, ти бачиш, як ця людина вросте, як ця людина розвивається, як вона приносить якісь нові продукти в компанії, якісь нові ідеї, росте до рівня менеджера. Ти бачиш, розумієш, що далі ти зможеш з цією людиною вже набирати до неї в команду кандидатів. Це, мабуть, одне із найбільших моментів, які надихають саме в рекрутингу.
Наша аудиторія – це молоді, молоді люди, переважна більшість – це студенти, які починають тільки свій шлях. Я хочу, щоб ти поділився, як ти починав свій шлях, які були цікаві моменти, може факапи, яке твоя перша співбесіда, що на неї було незвичайного. Твоя розповідь допоможе людям зробити або перший крок, або зрозуміти, що, наприклад, зміна професії – це теж буває непогано, а навпаки, це додатковий зріст. Розкажи, будь ласка, про свої моменти Про свій початок, як ти починав саме шлях в рекрутменті, можливо, ти пам'ятаєш першу співбесіду, яка вона була, які відчуття, що ти відчував, чим ти, може, боровся. І я думаю, це багатьом допоможе використати у своєму шляху.
По-перше, я хотів би наголосити, що всі гепи, всі моменти, які відбуваються в кар'єрі, де ти розумієш, що там щось не вийшло, це досвід, це позитивний досвід, який може впливати на твоє майбутнє і на твої навички. Моя перша співбесіда – це був спеціаліст контакт-центру. Я тоді не дуже розумів взагалі, як оцінювати людей, які питання потрібно задавати, що на що впливає. Після зустрічі, коли ми спілкувалися з хайрінг-менеджером, він запитував мене, яка твоя думка. І я сижу, думаю, ну, нормальна людина, давай брати, <laughs> що ти, яка моя може бути думка, тобі подобається, беремо. Це взагалі не так, тому що потрібно розуміти, на яку позицію береш людину, від чого відштовхуватися, які питання задавати, які правильно, які неправильно. Далі це повпливало на те, що я розумів, які мої зони розвитку, яку інформацію потрібно читати, де розвиватися, що питати у мого ментора. Тому якось так.
Я думаю, що Олександр підтвердить мої слова, що треба розуміти, що якщо тобі пропонують і тобі цікаво, то треба спробувати, і тільки тоді ти зрозумієш, твоє це не твоє, а не лякатись і не зупинятись в своєму розвитку. І всі ми були перший раз на зустрічі, на співбесіді, на інтерв'ю. Не треба на цьому дуже сильно фокусуватись. І далі ми якраз перейдемо до нашої цікавої нашої теми. Це щось таке CV, що воно таке, звідки воно береться, навіщо воно нам треба і взагалі як відрізнити CV або резюме, що подавати, на яку роботу. Розкажи нам, що таке резюме, що таке CV, яка різниця, що краще обирати.
Загалом CV і резюме – це одне і те ж, але є декілька моментів, які відрізняються. Взагалі CV – це більш такий суворий формат. Якщо перекладати з латинської, це спосіб життя, і CV більш використовується для, мабуть, таких компаній, напрямів, які більш відносяться до державних. Тобто там така більш строга структура, що за чим повинно йти. Якщо ми будемо казати про резюме, Воно більш креативне, більш вільний формат, тобто можна комбінувати, що за чим розміщувати. Але також потрібно притримуватися певної структури, і резюме зараз, скоріш всього, більш популярне, тому що наразі більш такий вільний формат на ринку праці і взагалі в світі він вітається.
Якщо ми кажемо про молодого починаючого спеціаліста, то йому, мабуть, краще використати все ж резюме, скористатись конструктором, можливо, да, це спростить йому життя. Розкажи нам, будь ласка, послідовність, як його скласти, з яких структурних елементів повинно складатися резюме, на що обов'язково треба звернути увагу, щоб людина, яка вперше складала резюме, мала шанс отримати свою таку довгоочікувану роботу.
Основне, що повинно бути в резюме, це досвід роботи, це контактна інформація, фото. Не обов'язково, але бажано. В досвіді роботи краще прописати обов'язки, досягнення, бажано оцифровані досягнення, потім оцифровані досягнення мається на увазі, якщо це менеджер з продажів, то краще вказати, скільки продаж було виконано за той чи інший період.
Що таке оцифровані досягнення?
Наприклад, там за місяць було продано товарів на 200 тисяч гривень, щось в такому плані. Або
Цифрові показники, які відображають його досягнення.
так, да, все вірно. Або був запущений той чи інший проєкт, якщо це, наприклад, не менеджер з продажів, а там якийсь продакт-менеджер. Той чи інший проєкт, краще посилання може на цей проєкт, або якийсь приклад, назву цього проєкту, щоб рекрутер, побачивши це, міг реально оцінити, що це насамперед було зроблено цим кандидатом. Потім краще переходити до освіти, сертифікатів, до навичок, різних технологій і знання іноземних мов.
І тут цікаве питання, яку роль відіграє у цьому класична освіта, яка, наприклад, у кандидата не відповідає позиції, на яку він подається. Чи треба це відображати, чи ні? Як це визначити? Ми спілкуємося про молодих спеціалістів або студентів, або джунів, да, які починають свою кар'єру, і вони ще не розуміють, що треба відображати в резюме, а що ні. І інколи буває цей саме дисонанс, коли людина, наприклад, подається на позицію маркетолога, а за освітою вона реабілітолог. І вона не розуміє, треба вказувати чи ні, як це повпливає на вибір роботодавця.
Якщо ти молодий спеціаліст, то краще вказувати всі навички і всі освіти, де ти навчаєшся і навчався, сертифікати, курси і так далі. Це обов'язково буде впливати на подальший розгляд резюме і подальше спілкування із рекрутером, і з хайрінг-менеджером.
Що робити, коли ти тільки закінчив університет, в тебе взагалі нема досвіду, що покласти в резюме, в досвід?
По-перше, я рекомендував би не боятися і вірити в свої знання, в свій досвід, в свої навички, вказувати абсолютно все, чим ви займалися в житті, листівки роздавали, може, приймали участь у яких студентських організаціях. Це все цікаво, це все підвищує ваші навички, це все покращує ваші шанси попасти на інтерв'ю до рекрутера. Тому не бійтеся, пишіть все, пишіть все, що знаєте. Англійська мова, базовий рівень, це також окей. Досвіду немає, але десь щось робили, десь щось організовували. Це дуже все круто, це дуже все потрібно, тому пишіть все, наповнюйте всім.
І так, ми вже зрозуміли, що наше резюме складається з двох таких великих частин. Перша – це так називаємо hard-скіли, і друга частина – soft-скіли, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Hard-скіли. Ми розуміємо, що це досвід, а це ще є такий нюанс, який багато хто забуває. Давай розповімо більше, що це таке, які навички бувають, для прикладу, щоб людина могла їх додати в своє резюме. Наприклад, в неї нема досвіду, але вона вміє верстати сайт, Figma і таке інше. Щоб розуміли, що коли немає досвіду, але в тебе є якісь технічні навички, що їх теж треба вказувати в резюме. Розкажи, Олександр, що це може бути, які навички можна туди написати, щоб збільшити свої шанси на інтерв'ю з роботодавцем.
Стосовно хардскілів, це всі навички професійні, тобто це у дизайнера може бути фігма, у розробника може бути знання якихось технологій. Якщо це менеджер з продажів, це може якісь кроки по продажам, по спілкуванню з клієнтами.
Це є хард-скіли, які можна прописувати і додавати до свого резюме, до пункту, там, де є саме хард-скіли.
Ми з вами казали, що є хард-скіли, але ми ще говорили, що є софт-скіли. І софт-скіли часто допомагають нам саме отримати бажану вакансію, бажаний цей job offer. Зараз Олександр нам розкаже, чому саме софт-скіли допомагають нам виграти на фініші за таку омріяну нашу роботу.
Софт-скіли дуже важливі для отримання тієї чи іншої бажаної позиції. Насамперед, що я хотів би сказати, будьте собою, завжди не видумуйте нічого, як то кажуть, надприродного. Я думаю, що це буде дуже великий плюс в отриманні бажаної позиції з точки зору софт-скілів.
Хочу розповісти про гарний приклад, як можна імплементувати свої софт-скіли з вчорашнього досвіду. Наприклад, ти вчора був капітаном команди, і ти, скоріш за все, вмів управляти командою. І це твої лідерські якості, які ти можеш використати на інтерв'ю, щоб показати себе як лідера команди, що ти не просто так претендуєш на цю позицію. Також від мене теж лайфхак, що ваш весь досвід, неважливо який, він ваш, і ви повинні спиратися на нього і його використовувати. І неважливо, що ви вчора були, наприклад, лікарем, а сьогодні ви вже маркетолог. Все одно у вас є досвід. Ми розповіли про структурні елементи, як воно повинно виглядати, але ми знаємо, що є такий важливий нюанс, як креативність. Як можна використати креативність? І, Олександр, чи були в тебе такі приклади, коли резюме саме креативністю тебе просто зачарувало? Чи взяв ти цю людину на роботу? Але чи були взагалі такі в тебе випадки? Може, ти поділишся, як саме зробити так, щоб креативність була саме в балансі?
Угу. Так, якщо ми кажемо про саме креативність, то обов'язково дотримуватись потрібно балансу. Я бачив таке резюме, де кандидати робили вставки з круглих діаграм. Там були прописані досвід роботи в цій круглій діаграмі, дати були прописані. Це дуже максимально креативно, але це дуже нечитабельно. Якщо рекрутер бачить таке резюме, він не може зрозуміти, який досвід, які навички, ну, дуже тяжко сприймається. Якщо стосовно креативності, Я можу навести один приклад, який був в моїй кар'єрі. Це був кандидат, який шукав роботу фронтенд-девелопером. Це було посилання на його 3D-персонажа, який стоїть на галявині, і щоб побачити навички, потрібно було тицнути на цього персонажа, і висвітлювались навички, він володіє там тими чи іншими технологіями, розуміє ті чи інші мови, спілкується на тій чи іншій мові на такому-то рівні. Це було дуже креативно, дуже круто. Я пам'ятаю, що цей кандидат шукав роботу в LinkedIn, він розмістив цей пост, і його пост набрав більше 1500 коментарів, лайків і так далі. Але хочу нагадати, що з креативністю потрібно працювати дуже обережно, бо з цим можна трошки перебільшити. І, як то кажуть, хотів зробити як краще, а <laughs> вийшло як завжди. Тому креативність – це дуже така тонка грань.
Саш, а що до фото в резюме?
Давайте так, з тваринами не треба, з дівчиною, з хлопцем також не треба.
А як же мама?
Мама краще також ні. Саме краще, як би це не виглядало банально, можете взяти за основу фото на паспорт.
Так як в нас подкаст банальний, але чесний, сьогодні ми використаємо саме моє резюме, яке Олександр розбере і розкаже про плюси і мінуси. А ви навчитесь і використаєте в своєму тільки плюси. Олександр, розкажи нам про моє резюме.
Слухай, ну твоє резюме дуже цікаве, воно структуроване, це по-перше, що можу виділити. Вказані позиції, де ти працювала, це зрозуміло. Вказані навички, вказані знання іноземних мов, рівень цих іноземних мов. Хотілося б додати назви компанії, бо в тебе лише назви позицій. Потім хотілося б додати роки, де ти працювала, з якого року по який, тому що в деяких позиціях просто рік не зрозуміло, чи ти досі там працюєш, чи ти вже закінчила ці проекти. І хотілося б додати саме навчання, бо в тебе лише дати. Бачу графу social. Я так розумію, що тут повинні бути якісь посилання на соціальні мережі, LinkedIn, Facebook і так далі. Краще ці посилання сюди додати. А загалом такому резюме я б поставив би четвірку по п'ятибальній шкалі.
Резюме краще всього відправляти відгуком на вакансію або відправляти безпосередньо в компанію, наприклад, на пошту там hr@якась компанія.com. І додати до таких листів краще всього якісь супровідні, де можна описати свої навички, розказати, що ти вмієш, що ти знаєш, і персоналізувати. Наприклад, доброго дня, компанія Тралівалі, я хочу попасти на таку, таку, таку позицію, в мене такі-такі навички. Ось щось в такому плані.
Ви вже відчуваєте, як ви вже потрапили на шлях отримання роботи своєї мрії. І тепер запам'ятайте три лайфхаки від Олександра. Перший лайфхак – це баланс креативності в резюме. Другий лайфхак – це сміливість в резюме. І третій, його улюблений лайфхак – це правда в резюме. Тільки правда і нічого окрім правди. Олександр, є така думка, що коли з тобою починає контактувати рекрутер, то треба менше задавати питань. Чи це так або ні? І чому?
Так, ти все правильно кажеш, потрібно менше задавати питань рекрутеру, менше цікавитися про вакансію, тим більше, тим гірше буде для вас. Це насамперед навпаки, потрібно дуже цікавитися про вакансію, потрібно задавати дуже багато питань. По-перше, це проявляє вас як зацікавленого пошукача. По-друге, ви розумієте всі деталі вакансії, всі деталі компанії, ви розумієте, що потрібно буде робити, і ви розумієте, куди ви йдете. Це буде краще навпаки для вас. Тому задавайте максимум питань, все, що знаєте, не соромтесь, все, що думаєте, в межах адекватності.
Для більшого розуміння зараз Саша нам розкаже дуже цікаві історії з свого досвіду, як бувають, проходять інтерв'ю.
Мабуть, хочу поділитися наразі дуже актуальною темою, це онлайн-інтерв'ю, яка набула популярності десь, мабуть, з початку ковіду, тому що всі якраз на той момент перейшли на віддалений формат роботи. По-перше, хочу звернути увагу на проведення цього інтерв'ю з точки зору кандидата. Я хочу вам порекомендувати сказати всім своїм родичам, які знаходяться на задньому плані, старатися не заходити, не відкривати двері, не прибивати якісь картини. До речі, ще один момент стосовно Тварин на інтерв'ю, які також дуже, звичайно, допомагають, котики, собачки, але краще, щоб вони десь, може, були в іншій кімнаті, почекали, не ходили за спиною, не перекривали камеру своїми гарними хвостиками і мордочками. Це, звичайно, як плюс, це, звичайно, дуже смішно, дуже весело, але бажано цих моментів уникати. Стосовно офлайн-зустрічей, хочу розказати одну таку цікаву історію. На початку моєї кар'єри на зустріч прийшла мама зі своїм сином. Ну, тобто роботу шукала не мама, а син, але вона йому дуже в цьому допомагала. Тобто відповідала на всі питання, які ми задавали саме сину. Вона знала, що він хоче, вона знала, де він хоче розвиватися. Він просто з цим погоджувався. Це дуже гарна допомога, але краще уникати таких моментів, бо саме ми на роботу шукаємо не ваших родичів, а саме вас. Тому хочеться побачити, як ви спілкуєтесь, як ви щось розказуєте про свій досвід, ділитеся. Тому якось так.
У мене тепер є питання: а маму взяли на роботу?
<laughs> Мама була самим головним кандидатом на той момент.
Ми для вас підготували цікавий розіграш. Ми будемо розігрувати онлайн-консультацію від Олександра. Що для цього потрібно зробити? Все просто: бути учасником програми лояльності «Campus», задати питання під цим відео для Олександра, після чого він обере найцікавіше, і ми зв'яжемось з вами. Campus Hub – це про те, як покращити комунікацію твого життя. Сьогодні наша тема була CV та резюме. І в кінці ми хочемо сказати тобі саму головну пораду цього випуску.
Я хочу порадити, будьте собою, і у вас все вийде.
Саш, дякую тобі за дуже класну розмову. Я для себе теж знайшла круті лайфхаки. Приходь до нас ще.
Марія, дякую, що запросили. Я зі своєї сторони створю гайд, як створити гарне резюме і знайти роботу своєї мрії.
Були раді з вами поспілкуватись. Ставте свої лайки, залишайте коментарі, а також розкажіть нам, про що б ви хотіли почути в наступних наших подкастах. Зустрінемось. Всім привіт! Мене звати Марія і я проєктний менеджер campus.
<laughs> Давай 5 секунд по новой. Скажеш, коли хлопать.
Маникюр забыл сделать.
<laughs> Ніхто не буде дивитися. <laughs> Я буду отак.
Будуть усі дивитися.
Отак жестикулювати буду. А в кінці можна хлопати?
Так же ж було хорошо.
Що попало?
Да.
А от туди дивитись, в Canon дивитись, да? А ми ж балакаємо зараз про... Балакаємо. А хлопать.
Класти в розділ досвіду. Що можна туди взагалі покласти, якщо ти три мішка помідорів? Тільки правда і нічого окрім правди. Это резюме. Мы стараемся делать сторителлинг, но это жизнь. Стоп, у нас рекрутер и рекрутер, и это труба просто. <laughs> Давай. Рекрутер у нас.
Рекрутер, да.